Keep it together, let's try to keep this thing. Try to keep this thing.
Всім привіт! Я Тетяна Чечота, і це репортаж з місця подій. Якщо в тебе є мобільний телефон, мапа міста та зручне взуття, тоді ти впевнено можеш приймати участь у фудквесті. Вже за декілька хвилин розпочнеться довгоочікуваний квест. Приймаючи участь у цій грі, ти маєш добру змогу познайомитися з рідним містом, пізнати його до глибини душі, а також проявити своє вміння не тільки мислити, але й свою творчість, відгадуючи загадки, які вже чекають на своїх учасників. Тож всі учасники вже в зборі і команди готуються до старту. Ходімо та поспитаємо в них, чи готові вони на 100% перемогу. Привіт! Скажи, будь ласка, чи є в тебе досвід у гри в фудквесті?
<laughs> Да, привет, конечно, есть. Ну, уже все квесты, которые проводились с Туткомом Вити Мунтяна, все три, мы в них принимали участие, и более того, даже скажу, мы выиграли все три квеста.
Ого, я вітаю тебе! Молодець. Скажи, будь ласка, тоді, якщо ви виграли три рази поспіль, тоді у вас є певна стратегія, напевно ж.
Ну, нет, стратегии нет, у нас все получается так хаосно, хаотически.
Ясно, але у вас є своя вже команда, так? Влаштована?
Ну да, у нас есть команда, это сборная ЕК и БС, и с аббревиатур букв специальности мы сложили слово «БЭКС».
Привіт. Скажи, будь ласка, що ти очікуєш від фудфесту?
Ну, прежде всего, что те, которые иногородние, должны узнать город получше, плюс сдружиться коллективами.
Так, добре. Скажи, а ти сам з міста Суми?
Да, я из Сум.
Тобто ти хочеш пізнати більше, поглибити свої знання в місто Суми, так? Тому і приймаєш участь.
Да, ну и помочь остальным.
Так, це добра нагода, дякую. Скажи, а є якісь міркування щодо завдань на фудквесті?
Ну, я думаю, что это будут какие-то конверты с заданиями, и по городу будут спрятаны остальные конверты. А в конце все должны прийти к одному месту, и там должен быть, наверное, какой-то приз.
Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, а приймав ти участь у подібних іграх?
Да, я принимал участь 8 сентября в фудквесте от Комсервиса. Тоже было довольно-таки интересно.
Тобто досвід вже є, да?
Да.
Так, я зрозуміла. А скажи, а на які призи ти очікуєш?
Ну, это трудно так. Будет видно.
Видно. Дякую тобі дуже, бажаю тобі перемоги і успіху.
Спасибо.
Все.
Привіт. Скажіть, будь ласка, чи вперше ви приймаєте участь у фудквесті?
Ну, на даний момент вперше, так.
Так, ми перший раз.
Тобто ви першокурсники?
Да.
Так.
Скажіть, будь ласка, а які очікування у вас? На що сподіваєтесь?
Ну, Весело. Позитивні емоції ми отримуємо.
Ну, щось нове побачимо.
Познайомимося з новими людьми.
Так, добре. Дійсно, фудквест – це гарна нагода знайти нових друзів. А скажіть, будь ласка, а є якісь міркування щодо завдань на фудквесті?
Ну, на даний момент ми не маємо уяви, що зараз буде.
Що це таке взагалі?
Да.
Навіть не знаєте, що це таке.
Ні, ну, ми знаємо, що треба бігати по місту, шукати точки, але загалом самої програми ми не уявляємо.
Тож дякую вам за відповіді. Бажаю вам успіху.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Я маю добру нагоду взяти інтерв'ю у організатора фудквесту. Скажи, будь ласка, чи особисто ти сам придумував завдання для фудквесту?
На жаль, ні. Ми працюємо своєю великою дружньою командою. Тобто ми своїм студентським комітетом придумали весь цей маршрут. Звичайно, завдання є важкі, але я гадаю, що наші учасники з гордістю і з веселощами, і своєю командною роботою зможуть вирішити ці всі поставлені завдання.
А які призи очікують на переможців?
Само собою очікують хороші призи. На команду переможця очікує перехідний кубок. Так само будуть смачні призи для команди переможця торт, а також сок буде. І для команди призерів буде також сок. Я думаю, ще ми якісь смачні призи придумаємо. А на нагородження грамотами буде проходити на нових іменах вже в стінах академії.
А з кожним роком ускладнюються завдання?
Само собою, тому що в минулому році маршрут був прокладений протяжністю десь біля 6 кілометрів. Тобто було, звичайно, багато точок, але їх в цьому році набагато більше. І в цьому році маршрут становить десь біля 12 кілометрів.
Дякую тобі дуже.
Немає за що.
Всі учасники знаходяться у пошуках загадок, які чекають їх у будь-яких місцях, де вони навіть не підозрюють. Але дух суперництва та жага до перемоги захоплює. І я сподіваюся, що вони надовго запам'ятають цей фудквест, адже їм доведеться не тільки поміркувати, але й добресенько побігати.